Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні вирішив почати зняти влог. Ви могли по назві відео помітити, що я буду читати комікс. І це вперше в житті я буду читати комікс. Е, мені здається, що я його ніколи не читав. Навіть в дитинстві я не пам'ятаю, щоб я читав комікси. Тому <laughs> це буде мій перший раз. І я вирішив, чому б не зняти це і не е, поділитися в окремому відео. Е, я зараз хочу е, взагалі показати нові книги, які з'явилися в мене за останній тиждень. І також розповім про комікс, який я буду читати в цьому відео. Почну я з нього. Буквально сьогодні до мене приїхала посилка від видавництва видавництва. Комікс, про який я буду <laughs> ще багато розповідати в цьому відео, це новинка від норвезької коміксикині, письменниці Анья Далі Евербю. <laughs> Я не впевнений, чи правильно я прочитав її ім'я. Називається «Берген». Я одразу, коли побачив цей комікс у видавництва, захотів його прочитати, бо це норвезький комікс про депресію. Взагалі дуже люблю читати книги про депресію, тому вирішив, <laughs> що комікс мені теж обов'язково потрібен, і я хочу його прочитати. Він невеликий, тут трохи більше ста сторінок. Найбільше мене вразило це те, як він виглядає всередині. <laughs> Я коли побачив, то мене це дуже сильно вразило. Ось е, така мальовка. Е, чимось мені цей комікс нагадує «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Навіть своєю анотацією. Е, коли я прочитав анотацію, то я взагалі зрозумів, що мені це потрібно обов'язково. Марії дев'ятнадцять, вона навчається в Бергенському університеті, працює в крамниці і непевно пробує почати доросле життя. Що більше вона старається, то менше вдається, тож серця будуть розбиті, а розгубленість і самотність візьмуть гору. Час минає, а Марія стає все ближче до дна, але може тільки тоді можна знову встати. Візуально вражаюча частково автобіографічна історія з Норвегії про втрату життєвого шляху та марні пошуки свого місця, які всі ми колись проходимо. Мені ця анотація здалась такою життєвою, бо я в свої дев'ятнадцять років теж дещо схоже пережив. І мені здається, що ну, багато хто переживає цей момент, коли е, ніби втрачає мотивацію чи просто е, втрачає надію, ідеали розбиваються, і е, реальність, <laughs> вона трохи тебе розчавлює. Ось мені так сильно відгукнулася ця анотація, тому я чомусь подумав, що це точно буде моє читання. Це перший комікс, але в мене є ще один. Я впевнений, що цей ви комікс точно бачили, можливо, навіть декілька разів у різних буктюберів. Це «Маус. Сповідь уцілілого» від Арт Шпігельман. Вже дуже багато разів бачив в інших буктюберів цей комікс.
Навіть на зарубіжному буктюбі часто бачив когось позаду на полиці. І е, тому зрозумів, що теж хочу все ж дізнатися, чому він настільки популярний. Буквально сьогодні я дізнався, що цей комікс є, е, тут позаду є анотація, він є лауреатом Пуліцерівської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я цього взагалі не знав. Маус – це історія Владика Шпігельмана, польського єврея, який пережив Голокост, і його сина-художника, що намагається примиритися з родинною історією, створивши про неї комікс. Взагалі, читати про Голокост <laughs> мені дуже складно, але все одно я читаю, бо е, це наше минуле, і м, якби дуже важливо його рефлексувати. І, е, на жаль, історія весь час повторюється, тому е, цей комікс, я думаю, настільки популярний вже з дев'яносто другого року. Е, тут теж дуже гарно він виглядає всередині. Я е, не планую його читати в цьому відео. Він, до речі, доволі великий, тут практично триста сторінок. Ось такі два нові комікси від видавництва «Видавництво» у мене е, тепер є на поличках. Я просто в захваті, я не можу ними намилуватися. Взагалі, е, видавництво видає найякісніші комікси українською, по крайній мірі, мені так здається, і е, я якісніших точно не бачу. Також на минулому тижні я прочитав книгу Філіпа Бессона «Припини свої вигадки». Це, одразу можу сказати, найкраща книга, яку я читав цього року, і, можливо, навіть найкраща книга, яку я читав взагалі за останні два роки. Так, я тут махаю вже книгу, яку я замовив. Після того я вирішив, що мені теж потрібно ще якісь книги від видавництва «Лабораторія», тому я вирішив ще собі замовити дві книги. Причому мені е, прийшло повідомлення, що бонуси, які в мене там були, вони е, найближчим часом мають зникнути, тому я, <laughs> як завжди, піддався такій маніпуляції і вирішив зробити замовлення. Я замовив собі книгу польського письменниця Томаш Єндровський «Крізь темряву пливу». Я е, дуже довгий час чекав, коли цю книгу перекладуть українською, е, бо багато бачив позитивних відгуків е, в англомовних книжкових блогерів і е, давно хотів її прочитати. Вона, до речі, невелика, тут всього сто вісімдесят сторінок, теж думаю її прочитати найближчим часом. Е, мені книга приїхала з якимись вм'ятинами, не знаю, можливо, це е, пошта постаралась, можливо, мені таку вже відправили, але спочатку я трошки засмутився, але, в принципі, це е, не суттєво. Тут має бути щось про Польщу вісімдесятих, якщо я не помиляюсь, але анотацію я читати не хочу, так як вже найближчим часом планую цю книгу прочитати. І також я замовив собі ще одну книгу, яку дуже хотів, але на яку взагалі не чув жодних відгуків. Це Олександр Гемон «Світ і все, що в ньому є».
Е, теж, до речі, новинка, взагалі і комікси, і е, ці дві книги. Маус, здається, це новий наклад, а е, Берген і ось ці дві книги, це, здається, новинки. Е, це боснійсько-американський письменник, і роман має бути щось про Першу світову війну. В окопах у Галичині фантазії гинуть, війна вбиває мрії, забирає все. Єдине, що тримає Рафаеля за життя, увага Османа, побратима, захисника і коханця. Буквально на днях бачив якийсь короткий відгук, що це має бути щось таке сумне. Ну, звичайно, про Першу світову, що може бути як не сумне. Це всі нові книги, які в мене з'явились буквально за останній тиждень. Я казав, що жодних покупок, жодних нових книг, але, як бачите, вони невеликі, тому я думаю, що найближчим часом точно їх прочитаю. Також давайте розповім вам про те, що я читаю зараз. Я читаю «Кишеня повна жита» від Аґати Крісті. Це четверта книга, яку я читаю цієї авторки, і мені вона подобається. Я е, зловив такий нечитун, чи просто вигорання, не знаю, як називайте, як хочете. І е, буквально декілька днів тому я взагалі нічого не хотів читати, навіть книг не хотів брати до рук. І вирішив почитати щось невелике. У мене ось була непрочитана книга Аґати Крісті «Кишеня повна жита». Е, я прочитав уже ось стільки, це я на сто вісімдесят четвертій сторінці, у мене ось така закладинка магнітна. Я думаю, що сьогодні дочитаю, бо залишилось буквально сто, а може й менше сторінок, і книга читається доволі легко. Мені дуже подобається е, слідкувати за розслідуванням. Е, тут у нас убивають, отруюють бізнесмена, е, який е, живе в тисовій хатинці, так називається його маєток. Е, його отруїли або тисовими ягодами, або е, листям з тисового дерева. В нього в саду росте велике старе тисове дерево, і е, хтось навмисно його отруїв. Він нещодавно одружився з жінкою, яка молодша від нього на тридцять років. Також у нього є е, син-улюбленець, який е, останні місяці, останні півроку, з яким він має конфлікт. І також у нього є ще дочка, якій він заборонив е, виходити заміж за одного вчителя-інтелектуала, який е, має сумнівні погляди політичні, та ще один син, з яким він не спілкувався вже дуже багато років, який е, взагалі жив в такому собі вигнанні в Африці. І нам е, розпутує весь цей сімейний клубок е, інспектор-детектив Ніл. Мене дуже здивувало те, що тут з'являється міс Марпл. Вона з'явилася, до речі, тільки десь на сто двадцятій сторінці, не одразу. І то вона з'явилася так несподівано, е, прийшла і одразу влізла в розслідування. І цей е, детектив-інспектор е, жодних е, Претензій до неї ніби немає, а навпаки, він хоче, щоб вона йому допомогла. <laughs> Я такий, так, стоп. Ходить якась літня жінка, дуже така харизматична, і вирішує просто влізти в чуже розслідування. <laughs> Трохи воно так, ніби нелогічно, але мені дуже сподобалась вона, вона така кумедна, як деколи описують літніх людей, так трохи кумедно в книгах, мені, мені таке подобається. І нам тут розплутують просто всі ці сімейні їхні таємниці, секрети. Тут в цієї молодої дружини коханець, плюс повертається цей син з Африки з нареченою аристократкою, купа всяких недомовленостей, купа смертей. Я підозрюю, звичайно, як завжди, купу персонажів. Впевнений, що Аґата Крісті просто обведе мене кругом пальця, і я не вгадаю, хто <laughs> тут вбивця. Мені подобається. Це чудовий варіант, коли <laughs> в тебе таке вигорання. Ось я ідеально вибрав собі книгу для того, щоб повернутися до читання. Про Аґату Крісті у мене все. Зараз я буду читати книгу, можливо, займатися якимись іншими домашніми справами. Як почну читати е, комікс, я е, підключусь. Усе довкола здається таким похмурим і виснажливим. Я вже не стягую. Що далі, то гірше. Відчуваю, що біль роз'їдає мене зсередини. Так не може тривати далі. Недарма мені цей комікс нагадує роман Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Головна героїня його читає.
Ще вчора я прочитав комікс «Берген», і він мені дуже сильно сподобався. Також я вчора дочитав Аґату Крісті, її роман «Кишеня повна жита». Звичайно, вбивцю я не вгадав, хто б сумнівався. А для мене це навіть один з кращих романів авторки, який я читав, мені дуже він сподобався. Розслідування було таким заплутаним, і я люблю, коли розкривають всі такі сімейні таємниці. І а, тому в захваті хочу продовжувати читати Аґату Крісті. Навіть почав вже читати «Крізь темряву пливу». А, так, я трошки прочитав, буквально тридцять сторінок, небагато. Сьогодні буду продовжувати. Але а, я зараз хочу розповісти про комікс, а, бо він мені дуже сильно сподобався. Я м, все ж трошки сумнівався, чи сподобається він мені, бо я не звик читати комікси. Але буквально з першої сторінки він мене полонив. Навіть хочеться мені сказати, хоча я не люблю порівнювати книги, але це ніби норвезька версія в коміксі роману «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Навіть головна героїня читає роман Сильвії Плат «Під скляним ковпаком» ближче вже до кінця коміксу. Історія доволі звична. Дівчина Марія, якій дев'ятнадцять років, вона переїздить і починає навчатися в університеті. Вона працює, знімає квартиру разом з сусідкою, разом вони працюють навіть на роботі. І в якийсь момент вона просто перестає відчувати задоволення від звичних речей, вона пропускає лекції, вона втрачає сон, запізнюється на роботу, вступає в стосунки, які їй не потрібні, бо і хлопець їй не дуже подобається. Також в коміксі авторка підняла тему самопошкоджень. Це вже був доволі важкий стан головної героїні, коли вона навіть не хотіла встати з ліжка. Мені сподобалося, як авторка розкрила цю тему. Вона показала, що важливо лікуватися, важливо звертатись по допомогу, медикаментозне лікування, звичайно, антидепресанти – це те, що допомогло головній героїні. Важливо просити про допомогу близьких. В неї чудова подруга, яка підтримала її і взагалі протягом всього цього року підтримувала навіть Марію, коли вона вчиняла досить сумнівні вчинки. Важливо просто переступити через себе і попросити про допомогу. Мені сподобалось те, як цей комікс показав депресію, те, як вона поступово підступає, і ти хоч сподіваєшся, що все пройде, і завтра буде новий день, і ти почуватимеш себе краще, але все тільки стає гірше. Так, так працює твій мозок, і е, варто взяти паузу і попіклуватися про себе. Ось саме про це е, цей невеликий комікс, який я вчора прочитав буквально за півгодини, але він мені так сильно сподобався, мене Дуже вразила мальовка, я вже говорив про це. Мені дуже сильно подобається, як він виглядає всередині. Він такий доволі похмурий. Якщо ви переживали щось подібне, або у вас є друзі чи родичі, які теж переживають депресію, то раджу почитати для того, щоб просто краще зрозуміти інших. Або якщо вас просто цікавить тема депресії і ви не хочете читати під скляним ковпаком, то можна зробити це набагато швидше. Я раджу звернути увагу на цей комікс, бо він мене дуже сильно вразив. Я тепер е, буду його радити абсолютно всім і давати своїм рідним теж його почитати, е, бо він чудовий. На цьому в мене все. Я е, дякую вам, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Е, також напишіть коментар, чи читали ви е, комікс цей, можливо, вже <laughs> встигли його прочитати, або е, взагалі, як ви ставитесь до коміксів. Можливо, ви можете порадити щось мені, е, почитати якийсь комікс, е, на, на який варто звернути мою увагу. Я буду вдячний вам за будь-які поради в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.